І так, усім привіт! Зараз покажу машинку, яка є в наявності. Машинку, точніше. Це самий звичайний один і п'ять дизельний К дев'ять К двигун на вісімдесят два кіловати. Це сама звичайна підвіска, це шестиступенчата механічна коробка передач. Все те, що ви любите. І знаєте, що основне? Ці машини, яку зараз покажу, не люблять в бідних комп... Ну, якби люблять, але їх слабше купляють. Бо в мене от є е, міганчик за сім дев'ятсот п'ятдесят доларів тринадцятого року. І чесно, в мене його вже давно купили, якби тут був би великий екран. У мене тут є клімат-контроль, немає дисків, немає великого екрану, все, автомобіль стоїть. А в мене на днях був такий на тисячу дорожчий, вісім дев'ятсот, я його продав, він був на дисках і на великому екрані, хоча навіть був з більшим пробігом. Тут двісті двадцять, той був двісті шістдесят. Того е, можу заявити точно, що в цих автомобілів вирішує комплектація навіть більше за пробіг і за все інше. Ну, пробіг в цих машинах взагалі, е, я вже неодноразово казав, там двісті двадцять чотири добре пробігу, більше було б нічого страшного, це взагалі не основне, тому що один і п'ять дизельні двигуни проходять дуже-дуже багато кілометрів, вони дуже ресурсні. Е, в мене в наявності, давайте вже покажу, що є, це GT-Line, Міганчик третій, це звичайний Megane третій, але в модифікації GT-Line. Що це означає? Це означає, у нас е, крута комплектація. GT-Line дорівнює круті комплектації. Давайте от в них до цих машин йде така ключ-карта, не знаю, в ній тут одна чи дві. І, до речі, щоб ви знали, якщо на ключ-карті є хром, це означає, що в автомобілі є безключовий доступ. Коли хрома нема, безключового доступу нема. Так, показую. В нас тут є така чарівна кнопочка, нажимаємо, і це перший признак, що у нас дуже крута комплектація, це ксенонові фари. Ксенони на Мігані — це взагалі рідкість, виглядає він у них класно, так ще й нижні такі лед ходові вогні. З парктроніком разом ми побачили, тут є і передні, і задні парктроніки. Ну, машина реально дуже-дуже сильно наворочена. В неї комплектація просто максимальніша. Напевно, що тільки може бути. Е, ну що, давайте по черзі. Почну з того, що по колу, по кузову жодного підкраса, все сто двадцять сто десять мікрон, ніяких лак, лаку, шпаклівки там само собою, вона ніде абсолютно не фарбована, повністю вся по кругу в заводському окрасі. Ми пройшлися ззаду, і ви мали замітити, що в нас тут такий дифузорчик ззаді стоїть. Просто зад цього Мігана виглядає шикарно. Замість цього пластмасового не в колір, не за бампера, тут просто вау, гарно, реально круто. Далі, погнали. І хто замітив, задні партронічки є у нас отут, і є задній фаркопчик. Також позаду є камера. Як я вже сказав, автомобіль у нас з безключовим доступом. Це означає, що, от, як бачите, ключик ложу, от, ключик, ложу його в карман.
Рука вільна, інша рука тримає телефон. Ви підходите, просто дергаєте за ручку, і машинка відкрилася. Ну, без ключа ви її ніхто, крім вас, не відкриє. Тільки хто має ключ в кармані, той відкриє, ви зрозуміли. Далі, в нас тут є автоскладання дзеркал. Тобто машинку закрили, дзеркала склалися, відкрили, завели, дзеркала розклалися. Кому функція не подобається, можна її виключити. Просто от нажавши ось тут, так от і все. Бачите, вони розігнулися, вже згинатися самі не будуть. Е, Далі. Е, це все, оце все плюси комплектації, це все потім плюс на продаж. Ліквідність залежить від комплектації. Чим більша комплектація, тим легше буде потім продажа. Це на, також при покупці авто треба пам'ятати, ну, надіюсь, ви ж не на все життя собі купляєте одне авто, треба деколи авто міняти. Так, в нас всюди нагадування, що це GT-Line в підголовничку, далі сидіння такі, бачите, з боковими вставочками, виглядає доволі гарно. Взагалі суперово виглядає. Далі у нас, в принципі, повсюду красна лінія йде, ось тут, ось тут, на коробці передач. Це нагадує у нас, що це, оце специфіка, плюси комплектації GT-Line. Ззаді у нас ось стільки місця, і що мені подобається, хто їздив на мерседесах свіжіших, як в них, бачите, панорама. От там есочка стоїть двісті двадцять два, точно так само панорама, як в есочки. <laughs> Навіть заїхати, якщо от себе знімати, отак от, не, не зразу зрозумієш, що ти на Мегані їдеш, можливо, це ще на С-класі ти їдеш в Мерседесі. Е, до речі, хто переживає за панорами? Дивіться, мав цих Меганів з панорамами тільки більше десяти штук, це гарантовано. Ні разу не було ніяких проблем. Е, в них єдине, що може статись, це забиті дренажі, і там ці дренажі легко пробиваються, питань нема ніяких. Не переживайте за панораму, купуйте, потім на продажі це буде вам плюс. Ніяких клопотів вона вам не принесе, навіть дивіться, тут зараз я відійшов, до речі, машина закрилася, сама захлопнулась, типу, то що ключа нема, раз, підійшли, відкрили. Е, дивіться, ось тут саме головне, бачите, ніяких підтьоків нема, це означає, що ну, нема ніяких питань по панорамі. Дощ був. В цих машинах, от Megane три, в Сценіки три з панорамами не бійтесь брати сто відсотків. Так, відійшов, опять машина закрилася. Щоб закрити її самому, коли стоїте біля неї, достатньо нажати на кнопочку. Так, зараз от я її відкрив. Зараз я її закрив. Все, машинка закрита, зеркала закрилися. Е, що ж, давайте покажу вам в нього дуже вмісткий багажник. До речі, багажник також, коли підходите, на безключовий доступ з ним також працює. Багажник величезний, полочка є. Це в нас так має сюди бути. Ось так от. Багажник в них величезний. Ви получаєте за е, ці кошти, а саме дев'ять тисяч доларів його ціна GT-Line, це взагалі ціна подарочна на GT-Line. Нема таких цін на GT-Line. Пройдіться по авторинках. Ні, може на українських номерах десь знайдете ще й дешевше, але українські номера вже їжджені тут машини, це трошечки не те.
Е, так, ви маєте гарний на вигляд автомобіль на класних дисках, на лед ходових вогнях, на ксенончику, автоскладання зеркал. Бачите, навіть зеркала не в колір. Це типу все специфіка комплектації. Ви маєте задню камеру, ви маєте при цьому великий багажник. Це такі машина, як то кажуть, такі шутки є молодого діда. Далі кожані вставочки по бокам. Ну, в нас всюди кожані вставки. Що ж, заводимо джі ті-лайніка нашого. Ключ знову ж таки в кармані, коробочка механічна, шестиступочка. Е, заводиться він вообще супер. Так, зараз ручник одною рукою не зручно зняти. Хто, до речі, боїться електроручників, тут собі з заводу заказали механічний. Так. Ну що, давайте прокатаємося. Тут підвіска, все окей. Руль перфорірований, як бачите. Тут у нас камера, типу, і всі, всі там навігація. Ну, класна машина, комплектації в них просто чарівні. Далі у нас, бачите, є датчик світла, датчик доща, само собою. От тут у нас управління люком, відкривається люк. Ну, <clears throat> блін, реально, реально ця машина, от хто собі хоче собі з хлопців на першу машину якийсь класний варіант, покататися, кайфанути, це ваш варіант, реально. Вона і класно виглядає, реально на цій машині, ну, на звичайному Мегані не так. На цій, на цій менш стидно під'їхати, <laughs> так скажемо, а то й взагалі не стидно, бо вона на ксенончиках, гарний ззаді бампер, цей дифузорчик, спереді ледіки, воно все разом гарно виглядає. Ну, типу, звичайно, цей Меган, е, якщо рівняти з тим, що я зараз їду, оцей він не такий цікавий, а то і взагалі не цікавий. Ну, але і ціна, різниця ціни в тисячу доларів. Ну, отак от. Хочете панти, хочете класну машину, треба переплатити. Але ця машина вже коштує дев'ять тисяч доларів. Ні, вона дорожче, там десять тисяч коштувала. Як в дві тисячі вісімнадцятому році, так зараз і дві тисячі двадцять п'ятий вона так само коштує. І вона ще буде так коштувати, тому що вони там не дешевшають, розмитнення тільки росте, і тут вони також не дешевшають. Того майте на увазі, ця машина навіть інвестиція. До речі, що ще треба сказати, в нас при поворотах вліво-вправо ксенони ходять, вони адаптивні, ось камера заднього виду, фаркопчик, до речі, видно. Ну, ось такий автомобіль. Цікавий, реально цікавий. За дев'ять тисяч доларів його ціна. Це ще й така ціна, реально, реально просто класна ціна за нефарбований міганчик. Пробігу в нас, до речі, триста вісім тисяч оригінального пробігу. Не крученого, як ви боїтеся всі кручені. Ось, будь ласка, триста вісім тисяч. Кому там не підійде щось там надо для ока, без проблем. Реально дуже часто просять, от я ж з підбором авто займаюся з Європи, це моя навіть основна діяльність. А зараз, до речі, підбір закритий, тому що стільки людей набрав, не, просто не встигну всім привезти. Того за підбір не пишіть, але займаюся підбором, і часто люди просять скрутити їм пробіг для ока. Типу, ну от є таке, коли там купляєш машину триста тисяч, не хоче там, щоб сусід бачив чи ще щось таке. Будь ласка, таке теж робимо. Е, того отакий міганчик в наявності, дванадцятий рік, ніде не фарбований, триста вісім пробіг, один і п'ять дизель.
дев'ять тисяч доларів. Також ще в наявності. Зараз покажу, що в мене є вдома. А вдома в мене стоїть декілька машин. Переміщаємось додому. Так, ще поки попав додому, давайте покажу, що є вдома. <laughs> Дали мамі їздити на Citroen ексклюзив комплектації. Це C чотири Picasso. Ви можете його купити, дивіться, давайте вам його покажу ближче. У нас тут, по-перше, електроляда. Вже подумав, що не відкриється зараз. Електроляда, от куча для, для всяких діл є діла. Так, все, закрили назад. Е, камера заднього виду, задні партроніки, вона сама паркується, є бокові партроніки. Тут у нас, дивіться, який, які, як всього багато. Масажики комбінована, бачите, це кожа з ткані комбінована, таких два екрана, е, музика джей бі ел. Ну, коротше, він реально дуже-дуже крутий. На цих дисках ще є зимова до нього резина, на ксенонах. Кого зацікавив, його ціна одинадцять п'ятсот. Автоскладання зеркал, безключовий доступ, він на всіх-всіх ділах. Далі, Гольф Плюсик, на днях зніму про нього відео. Як бачите, він на номерах, але він тільки позавчора поставлений на облік. Ви все одно перший власник в Україні, ця машина по Україні не їжджена. Кого цікавить цей Гольф Плюс, його ціна буде п'ять тисяч дев'ятсот доларів, в нього зимова резина, ніде не поцар... ні одної царапинки на диску ніякому нема. Того майте на увазі. Далі, дизельний гольфік вчора приїхав тринадцятого року, якщо це, чи це одинадцятого, я вже їх путаю. Може одинадцятого року. Да, що ми тут з ним робимо? Та в принципі нічого. Моторчик може треба десь помити. Чи що. Далі, ще один Гольф Плюс, це вже рестайлінговий, дизельний один і шість. Тільки що під капоточку знімав людині відео. Фаркоп задній, партроніки. Ну, типу, я про нього виставляв відео буквально декілька днів назад. Мультируль, два ключика. Його ціна вісім сімсот. Цього, бачите, дорест п'ять вісімсот. Далі ще також Passat B сім скоро виставлю, це наш домашній, ми на ньому довгий час їздили. Також стоїть на обліку, буквально позавчора поставив, але по Україні, ну, він наїздив, може, в нас ну, тисячу кілометрів, там, може, сімсот кілометрів, небагато. Мама теж їздила на ньому туди-сюди. Зараз вже його везу на майданчик, скоро буду, зніму про нього детальніший огляд, але пам'ятайте про нього, він також є в наявності. два літри дизель, електроляда, максимальні фари, фонарі, партроніки вкруг, кожа, самий великий екран, клімат-контроль, підігріви. Ну, він на всіх ділах. десять тисяч доларів, два літри дизель на автоматі. Класна ціна. Щоправда, тут двісті дев'яносто тисяч пробігу. Також, кого зацікавили машинки, що є вдома, також можете звертатися. А зараз переміщаємося ще на майданчик. І от ми знову на стояночці. Давайте покажу, що ще тут є. Сценік один і шість бензин, сьомий рік, Conquest комплектація. Гранд Сценік один і п'ять дизельний, це один і шість бензин, я сказав вроді. Це один і п'ять дизельний, дванадцятий рік, рестайлінг за ціною всього лише вісім тисяч дев'ятсот доларів. Дуже класна ціна за рестайлінг. Далі це у нас ще один рестайлінг, типу вже після цього пішов. Бо як скажіть, чи зняти відео порівняння, можливо, вам, щоб цікаво було. Також на ксенонах, також Bose, класна версія, ціна його десять тисяч п'ятсот.
Kia Sportage GT-Line, повна комплектація дев'ятнадцять тисяч. Цей міганчик тринадцятого року сім тисяч дев'ятсот. Зафірка дванадцятого року сім тисяч дев'ятсот. Семимісна вона, до речі, один і шість бензинова. Далі у нас тут Шкодка Octavia один і шість бензин. Позавчора було на неї відео, передивіться, класна машинка, два комплекти резина, диски. Її ціна п'ять тисяч вісімсот і Гольфік шість ще за ціною вісім тисяч двісті такі є. Всі машинки свіжо пригнані, всі машини в класних станах. Кого зацікавили авто, звертайтесь, кого цікавить Міган, звертайтеся. Займаюся авто з Європи. Всім гарного дня та до побачення.